У Станіславові на початку минулого століття часто відбувалися розіграші різноманітних лотерей, які насамперед мали благодійний характер. Ми розповідали про Марію, переможницю серед бідних наречених, яка отримала посаг 390 крон. А от ще одна інформація подібного характеру, але тут допомагали потенційним бізнесменам. Читаємо. У неділю в магістраті відбувся розіграш лотереї фундації імені архієпископа Рудольфа. Виграшний лот, а це 400 крон готівкою, призначені для заснування власної незалежної справи, тобто бізнесу чи ремесла. Щасливий білет у 1903 році отримав кравець-підмайстер Іцик Чуна Корнбліс. Які ж тоді були цікаві імена у мешканців нашого міста? Напевне, дуже-дуже древньослов'янські. Ну, думаю, що Іцик, зважаючи на його ім'я, добре скористався виграшем і заснував тоді свій процвітаючий бізнес. Але не у всіх справи йшли успішно. Доказом цього інша стаття. Неприємна інформація про банкрутство. Торгівля галантерейними товарами фірми Самуеля та Осія Гальпнерів у Станіславові оголосила про банкрутство. Брак зобов'язань перед кредиторами становить 30 тисяч крон. А зараз про справи духовні. Поширені чутки, що, мовляв, архієпископ Більчевський у кінці травня приїде до Станіславова, щоб закласти перший камінь під будівництво нового будинку на вулиці Гіллера, є неправдивими. Бо на травень і червень архієпископ анонсував цілу низку канонічних візитацій в інших повітах. Тобто чекати його було не варто. А зараз читаємо про будівлю, яка і досі знайома мешканцям Івано-Франківська. Пасаж у Станіславові. Заголовок. Дізналися ми, що власник найбільшої кам'яниці в Станіславові, точніше власник кількох кам'яниць на вулиці Сапіжинській, Карпінського та Костюшки, пан Гартенберг, має намір збудувати вздовж цих кам'яниць пасаж за зразком пасажу Гаусмана у Львові.
На цьому місці нині розташована стара одноповерхова кам'яниця та стайня. Натомість планують збудувати грандіозний концертний зал та ресторан. На перших поверхах магазинів у пасажі будуть облаштовані садки, до яких мешканці першого поверху матимуть доступ безпосередньо зі своїх квартир. Боже, які щасливі були тоді люди. Констатуємо факт. Гартенберг таки здійснив свою мрію, свій задум, і нині маємо у Франківську пасаж його імені. Читаємо про солідарність у спільноті наших колег-журналістів. З приводу 10-річного ювілею Товариства польських журналістів у Львові, який відзначається у травні, наша редакція надіслала колегам телеграму з побажаннями. Думаю, що колеги були задоволені, прочитавши цю телеграму. Зловживання ім'ям. Заголовок. Це про недоброчесну конкуренцію. У міському суді Вайдгофена, це, напевне, місто десь в Австрії, відбувся суд і була покарана ІБС, це, напевно, якась фірма, яка використовувала назву «Дзінгер» для продажу швейних машин інших виробників. Відомо, продовжує дописувач, що компанія «Дзінгер» має багато проблем у боротьбі з конкурентами, які на рекламних вивісках для продажу своїх підроблених машин пишуть слово «Дзінгер». Приклад цього шахрайства був у Вайндгофені. Ті, хто це зробив, були покарані великим штрафом, пише кореспондент. То є наука для інших, аби не робити подібного, аби йти до складів швейних машин «Цінгер», які є в кожному місті, а не видумувати собі. Про кримінальний світ Івано-Франківська, колишнього Станіславова. Заголовок «Кишеньковий злодій». У Станіслава Воркевича, директора школи з Вовчинців, у натовпі людей вкрали срібний годинник вартістю 52 крони. Коли пан директор подумав, що річ уже втрачено, Ратнер, агент місцевої поліції, негайно розпочав пошуки, результатом яких стало те, що вже через день знайшов не лише пропажу, але й злодія, який зараз перебуває у надійній клітці. Це такий собі 17-річний Рейш, небезпечна пташка на прізвисько Кишеня з Чернівців.
Страшно читати. Напередодні він приїхав у наше місто зі своєю коханкою, аби, так мовити, половити рибку. Та не пощастило. Обоє опинилися за ґратами. Крім годинника, при ньому знайшли, ймовірно, також крадені золоті обручки та інші прикраси. Ну, що тут скажеш? Слава Ратнеру, агенту місцевої поліції. А зараз про новини з суду. Образа. Пани Савицький і Чарнецький, старші інспектори дирекції залізниць, виступали з обвинуваченнями та образами на адресу свого колеги пана Нагоржанського. Це робили як перед залізничною владою, так і в колі друзів і знайомих. З цієї причини пан Нагоржанський подав позов проти них до суду. І той, провівши кілька разів слухання, аби почути низку свідків, 18 травня постановив, що пани Савицький і Чарнецький не довели жодного зі своїх звинувачень. У результаті суд визнав їх винними в наклепі на пана Нагоржанського і призначив пану Чарнецькому 14 днів ув'язнення або штраф у розмірі 140 крон, а пану Савицькому 10 днів ув'язнення або штраф сумою 100 крон. Ну, напевно, пан Чернецький на 40 крон таки більше оббрехав свого колегу, ніж пан Савицький. Робимо висновок. Але в будь-якому разі наука. Не варто займатися наклепами. А зараз стаття про найдорожче, про здоров'я, про якість напоїв. Наближається спекотній сезон, а тому настав час провести ревізію заводської газованої води, яка за рідкісним винятком, все ж переконаний журналіст, шкідлива для здоров'я. Ці червоні, жовті та зелені красителі, або як їх ще там називають, ставить він риторичне запитання, містять багато шкідливих складників. Це отрута, а не освіжаючий напій. А сама вода, яка використовується для приготування, не містить шкідливих інгредієнтів. Хто її перевіряє? Хто поклянеться, що вона хороша? Далі ставить риторичні запитання. Тому, робить висновок, необхідно провести найретельнішу перевірку фабрик газованої води, особливо підпільних, які у великій кількості розмножилися у нашому місті. Ще одна цікава стаття про небезпеку помаранчів. Так, ви правильно почули, небезпеку помаранчів.
Кидати апельсинові скоринки на тротуари має бути суворо заборонено, розпочинає свою статтю автор. Чому, спитаєте? Днями одна жінка, яка йшла вулицею Липовою, підслизнулася на викинутій апельсиновій скоринці і впала, при цьому струснулась і потовклася. Бідна жінка. Відтак, муніципальні працівники, які чистять вулиці, повинні стежити, щоб тротуари не були забруднені апельсиновими відходами. А поліція повинна переслідувати тих, хто кидає їх під ноги. Ну, таке враження, що наші предки об'їдалися апельсинами. Де вони їх брали у той час у такій кількості? Не знаю. Ну і переходимо до розділу реклама. Така своєрідна для любителів хмільного напою. Такого шляхетського змісту. Оповіщення, яким я маю честь повідомити шановну спільноту, що від сьогодні я буду продавати у своїй крамниці пивовар на вулиці Галицька, 1.12 експортне пиво Антоні Дрегера, власника пивоварень у Швехаті, Штайнбруху, Трієсті та Мікелобі. Ну, не знаю, де ці всі міста знаходяться. Продовжуємо. Запрошую і чекаю численних ваших візитів на вулицю Галицька, 1.12. Ну, я б пішов, але читаю зразу біля нього оголошення від конкурентів. У нововідкритому ресторані кафе «Роял», що на вулиці Собеського, номер 28, скуштуйте пиво «Штайнбург» від бюргерської пивоварні у Будапешті. Це пиво, направду, найкраще, удостоєне найвищої нагороди Гран-прі на всесвітній виставці у Парижі. А ще тут смачна кухня від професійного шеф-кухаря. Всі види інших напоїв найвищої якості. Надійне і старанне обслуговування. Завітайте, закликає реклама. І як тут бути? Кому віддати перевагу? Я не знаю. І ще одна реклама. Увесь світ зафарбує англійська кристалічна фарба Іцем. Єдиний засіб для забарвлення у домашніх умовах. Легко фарбує за кілька хвилин кожну тканину, нитку та готовий одяг. Ціна за тюбик досить прийнятна. До кожного додається рецепт застосування. У Станіславові можна придбати на складі Юліана Симоновича. От такі цікаві оголошення можна було прочитати на шпальтах газети «Кур'єр Станіславовський», але, здається, ми вже переборщили з часом.
Знову ж таки, дивлюся на свій годинник. Так, варто завершувати, бо вже навіть перетермінували той дорогоцінний, який нам дали на цю програму. Але попереду інші програми. Дякую за увагу. Побачимося.